Несвяткова тема. В Україні поминають мільйони українців, які стали жертвами Голодомору. Техніка задля захисту. Житомирські прикордонники отримали техніки на суму 2 мільйони євро. І європейське фінансування з'явиться у Житомирі. Ці кошти допоможуть місту розвиватися. Старт – це завжди добре, бо з'являються нові обрії і горизонти. А ось які теми з'являлися в інформаційному вирі протягом останніх 7 днів, оглянемо сьогодні в підсумковій програмі «Акценти». Вітаю вас! І на початку говоритимемо про сумну тему. Щороку пізньої осені настає день, коли холодні меморіальні дошки та камені увінчують стиглі колоски пшениці і живі квіти. Це день пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років. І допоки світова спільнота ще остаточно не визнала голод в Україні спланованим геноцидом проти народу, українці вшановують мільйони тих, хто став жертвами голоду. У суботу такі заходи відбулися у Житомирі біля сумуючого ангела, що є уособленням смутку. Втім, мітинги реквієми і інші заходи проходять у багатьох містах та селах області. У селі Новогородське побував Володимир Шолдрук.
В цьому культурно-мистецькому центрі села збережено до тонкощів весь побут і устрій, рівень життя людей тих далеких 30-х років. Жахлива трагедія нашого народу, Голодомор 1932, 1933 і 1946 років носив штучний характер та був спрямований для економічного ослаблення і фізичного знищення українського селянства. Присутня молодь на цьому заході взяла участь у приготуванні їжі тих років, так званої баланди, заколоти та затирухи, із лободи, тирси, жому, сухого листя, подрібнених початків кукурудзи і макухи.
Сушені лушпайки, полова, листя додавали буряки, ну тобто все, що можна було дойти, перемішували і пекли такий корж хліб. Цікава була назва, от затірка або затируха називали. Це варево з розтертих колосочків. Ось ми його теж спробуємо і зварити.
Був прийнятий закон про 5 колосків, він торкнувся і села Горицька. Багато дітей збирали на полях, чи один колосок, чи два, за них страчували. І завдяки ось цим 5 колоскам теж було страчено велику кількість дітей.
Терор голодом здійснювали цілеспрямовано за допомогою непосильних норм хлібозаготівель та конфіскації їстівних запасів, які одержували селяни із власних підсобних господарств.
І люди пекли липи коржі.
Листя липи. Акація дуже виручала, акація дуже цвіт акації пекли, доїли, тирсу ці. Ну і так люди виживали.
На цьому заході прозвучали вірші та пісні, присвячені пам'яті жертв Голодомору. І молодь мала змогу скуштувати власноруч приготовлені страви тих голодних років. За попередніми підрахунками, лише протягом 1933 року померло від голоду в Україні від 4 до 12 мільйонів людей.
Вже зовсім нічого не стало, що вже шкура була із теляти на горищі висіла, засохла, пожурблена, вона не вичинена. Тоді доставав ту шкуру, парив неї в кип'ятку, кипіла, і обухом, молотком бив, бив, і ми по чуть тієї шкурки смоктали, і щось воно добре получалося.
Присутні відвідали меморіальний комплекс «Українська Голгофа», присвячений жертвам геноциду українського народу у Святодухівському чоловічому монастирі, де відбувся поминальний молебень та мітинг реквієм.
Даруем Царство Твое небесное, причастя благ вічних і сотворим вічну пам'ять.
А завершився цей захід покладанням квітів і вшануванням пам'яті жертв Голодомору.
Я переконаний, знову ж таки, що такі заходи потрібно робити. Нехай вони дійсно сумні, інколи навіть ми бачили в очах, що діти вражені цими речами, але це історична пам'ять, і не розуміючи і не знаючи в деталях минулого, яке, на жаль, замовчувалось довгими десятиліттями, неможливо скласти національну самосвідомість і неможливо мати майбутнього як держава і як нація.
Європейський Союз сприяє захисту кордонів України. Вітчизняні прикордонники отримали техніку та обладнання на 2 мільйони євро. Оснащення передали ще півроку тому для освоєння і лише зараз представили для загалу. Міжнародні експерти і наші захисники переконані, нові засоби спростять щоденну службу прикордонників і допоможуть ефективно та успішно виконувати свою роботу. Детальніше Юлія Свінціцька.
Технічне обладнання та транспортні засоби вартістю в 2 мільйони євро українським прикордонникам надав Євросоюз. Ця допомога є частиною другої фази міжнародного проекту, який спрямований на зміцнення кордонів з Білоруссю.
25 позашляховиків, 6 мінібусів, 45 мотоциклів, 10 квадроциклів, тепловізори, системи бездротового стеження та бігові лижі. Це не повний перелік обладнання та техніки, які надійшли як допомога із-за кордону. Більшість транспортних засобів українські прикордонники вже випробували. Кажуть, техніка надійна, економна та комфортабельна.
Що раніше використовувалися марок ГАЗ, УАЗ, то зараз ви бачите самі, що використовується техніка Європейських марок виробництва. Це Volkswagen T6, мікроавтобуси, позашляховики Volkswagen Amarok.
Квадроцикл, він сам по собі, технічні характеристики дозволяють використовувати його, скажімо так, в складних умовах. Болота, ліса, болотиста місцевість. Тобто ці автомобілі і ці квадроцикли застосовуються, ну, на даному етапі в Луцькому прикордонному загоні активно використовуються повністю по бездоріжжю, скажімо так.
Таке ж представлення техніки відбулося і в Республіці Білорусь. Європейський Союз реалізовував проект одночасно з двома прикордонними відомствами на ділянці українсько-білоруського кордону. Завдяки міжнародним партнерам українські прикордонники протягом року, крім основного траншу, отримали майже мільйон гривень на необхідне обладнання для захисту власних кордонів.
Both us and Ukraine has an interest in that there is security at the borders of Ukraine and of neighboring countries.
І ми, і Україна повинні мати впевненість в тому, що кордони з сусідніми країнами захищені.
Це не вся техніка, її значно-значно більше. Суму вам сказали, да, більше 2 мільйонів євро було в анонсі показано. От. І вона вже достатньо тривалий час використовувалася в охороні державного кордону.
Офіційна церемонія передачі техніки стала показовою для житомирян. Прикордонники демонстрували роботу кінологічної групи та спеціального загону, який затримував порушників.
Спроба втечі правопорушника. Правопорушник вступає в рукопашний бій з прикордонником. Здійснюється затримання правопорушників.
Невдовзі в Україні стартує новий проект, який Євросоюз оцінює в 20 мільйонів євро. Ці кошти спрямують на побудову формаційної системи з обліку міграцій, де детально відображатиметься впровадження та виконання процесу міграції в Україні. Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Спеціально для програми «Акценти».
І побільшає можливостей для розвитку у Житомирі. Майже 6 мільйонів євро уряди Німеччини та Швейцарії виділили на проект «Інтегрований розвиток міст в Україні». Житомир став одним із 4 міст-учасників разом з Вінницею, Чернівцями та Полтавою, де стартував проект. Нині експерти розробляють довгострокову стратегію інтегрованого розвитку міста та визначають пріоритети на наступні 15 років. Проект розрахований на 3 роки, і вже до 2018 року всі амбіційні цілі будуть досягнуті, сподіваються експерти. Як буде змінюватися Житомир і хто має до цього долучитися? Про це у наступному сюжеті.
Чотири міста-учасники проекту, з-поміж яких і Житомир, мають розвиватися відповідно до засад Європейської хартії місцевого самоврядування та Лейпцизької хартії сталого європейського міста. На запровадження таких стандартів виділили майже 6 мільйонів євро. На кожне місто припадає по 2 мільйони, які спрямують на оплату послуг іноземним технічним консультантам і лише певну частину на конкретний проект.
Проект спрямований на інтегрований, тобто збалансований з різних аспектів, з різних сторін розвиток українських міст. Це новий підхід до планування розвитку міст, до стратегічного бачення, яким міста мають бути через 10-15 років.
Там освещение улиц, ремонты дорог, политика по созданию ОСББ – это те проекты, которые уже запускают, ну, другое качество жизни. Обеспечение там работы коммунального транспорта, новые линии троллейбусные, все. Это вот тот базовый уровень, который должен обеспечить комфорт житомирянам уже сегодня.
Разом із департаментами міських рад команда іноземних експертів збиратиме дані та аналізуватиме потреби в загальних сферах міського життя, які згодом будуть враховані в одному довготривалому плані розвитку.
I wouldn't say that this is specific for Zhytomyr, but what we observe basically in all the city is, first of all, that there is a lack of coordination of the various plans.
Я б не сказав, що це є проблемою лише Житомира, але для всіх міст характерним є те, що відсутність узгодженість різних розроблених програм та проектів міською владою.
So there are plans for education, there are plans for energy, there are plans for transport, for housing, living, but generally speaking, they are not well integrated, meaning the functionalities are not coordinated well.
Наприклад, в медицині, освіті, благоустрою, в навколишньому середовищі вони не узгоджені між собою. Відсутність цієї координації становить велику проблему для міста.
Представники проекту вже втретє зібралися для обговорення результатів роботи над концепцією інтегрованого розвитку, спільних проблемних питань та обміном досвіду у різних сферах міського розвитку. На думку експертів, важливо, щоб і мешканці міста активно долучилися до процесу інтегрованого розвитку.
What is also very important,
Я не хочу говорити, що ми робимо щось революційне в Житомирі, така практика є досить поширеною.
and what we are doing here is also nothing really, let's say, revolutionary.
Наприклад, в німецьких містах вже протягом 10 років громадяни та мешканці міста залучаються до процесів містобудування та містопланування.
This is a kind of up-to-date process that even many German cities just now start to do. This kind of informal planning together with the population became popular in the past 10 years.
Це є загальновживаною практикою, і ми хочемо її поширити і в Україні також.
Это только инструмент, это только техническая помощь, помощь со стороны технических специалистов, методик и не более. Без нас никто за нас нашу стратегию не напишет. Мы сами должны определиться, в каком городе мы хотим жить через 15-20 лет.
Найближчої суботи у Житомирі відбудеться форум, під час якого представлять паспорт міста та перші напрацювання стратегії розвитку. А вже за рік підготують стратегічний документ – план інтегрованого розвитку, який буде доступний для всіх житомирян. Юлія Свінціцька, Сергій Базилюк. Спеціально для програми «Акценти».
Такими є деякі теми дня, а ось далі говоритимемо ще й про такі теми. Лише одна з 10 утворених територіальних громад в області дбає про соціальний захист дітей. Оберегу Житомира Михайлівському собору 160 років. Саме час робити дідух. У Житомирі майстри провели майстер-клас, де навчали усіх правильно робити оберіг. Створення об'єднаних територіальних громад у процесі децентралізації влади, зміна у системі адміністративного управління оголили у суспільстві дитячу тему. Через прогалини у законодавстві, відсутність скоординованих дій, надавати повний спектр соціальних послуг маленьким членам територіальних громад, а насамперед із неблагополучних родин, тим, які мають проблеми зі здоров'ям, є сиротами або вихованцями інтернатів, нема кому.
Із 10 об'єднаних територіальних громад області лише в одній створено повноцінний орган соціальної опіки. Як не допустити притиснення законних прав та інтересів дітей, забезпечити їм повноцінний доступ до освітніх, медичних та інших послуг, обговорювали у Житомирі. Деталі у сюжеті Ірини Остапчук.
Належний захист обездолених дітей, сиріт, недужих чи з іншими особливими потребами у новоствореній Тетерівській об'єднаній територіальній громаді з-поміж інших напрямків роботи обрали як головний. І створили відділ у справах дітей у складі 7 фахівців. Це виправдало всі сподівання, впевнена голова цієї об'єднаної громади.
Я 14 років в місцевому самоврядуванні, і я пройшла через це все. Я бачила, як діти мучаться, як вони потребують цієї батьківської уваги, а в цей період батьки спиваються, просто втрачають своє життя. І тому, <clears throat> створюючи оцей виконком, <clears throat> цю структуру, я собі дала слово, що це буде найбільша структура через те, що в нас досить багато дітей, які обездолені.
Тетерівська сільська об'єднана територіальна громада на такий розподіл функціональних обов'язків у виконкомі місцевої ради зважилася першою серед об'єднаних громад в області. В інших немає навіть і відповідального спеціаліста, а страждають передусім діти, кажуть чиновники зверху.
Завжди привожу один приклад, дуже показовий такий. Якщо сьогодні станеться, не дай Боже, в будь-якій об'єднаній територіальній громаді, коли батьки відмовляються, скажімо, надавати дитині медичну послугу, хто і як прийме рішення для того, щоб спасти дитину від абсолютно очевидної смерті, загрози смерті для неї? От на сьогодні цієї відповіді немає.
Незахищені діти, а особливо у сільській місцевості об'єднаних територіальних громад, це наслідок прогалин у законодавстві та відсутність координованих дій відповідальних служб на місцях.
От розробити конкретні процедури, як це робить об'єднана територіальна громада, ми повинні. Для цього не треба змінювати закони. Для цього треба змінити одну постанову Кабінету міністрів. Є така постанова, яка визначає порядок діяльності органів опіки і піклування. Ми повинні туди записати ОТГ, це перше, як той, хто діє, і прописати процедури, хто, як і що робить для того, щоб будь-яка ситуація з дитиною могла бути вирішена терміново, бо це не десь і не хтось. Це ситуація зараз, яка потребує рішення.
Для вирішення гострої дитячої теми на рівні об'єднаних територіальних громад в області створили робочу групу. Її напрацювання як пілотні поширюватимуть на інші регіони України.
Свято-Михайлівський кафедральний собор у Житомирі є пам'яткою архітектурного значення і храмом Української православної церкви Київського патріархату. Його у середині 19 століття збудував купець Михайло Хаботін за власні кошти. Спливали десятиліття, буремні вітри воєн і державних переворотів, які котилися країною. Але нині собор відзначив престольне свято і своє 160-річчя. Тему продовжує Ніна Собкович.
Переживши жовтневу революцію, Другу світову війну, з періоду заснування Свято-Михайлівського кафедрального собору до сьогодні на стінах храму уціліли лише два фрагменти іконопису, зробленого ще у 19 столітті. А на святкову святу Євхаристію з нагоди свята до церкви прийшли ті, які у жовтні 1991 року храм відродили.
Я колись ходила і думала, що це ж церква, мабуть, що кукольний театр. А потім мені сусідка сказала, що там на Михайлівській служить такий молоденький священик, службу, добивається церкву. Я собі теж пішла. І так ходила, поки не добились, і по сьогоднішній день ходжу.
Собор сьогодні має чимало великих святинь. Що найперше, це чудотворна ікона Матері Божої Троєручиці, мощівник із понад 100 часточками і, зокрема, частинка животворчого Хреста Господнього. У храмі є також 5 ікон з мощами, біля яких лежать золоті та срібні прикраси, пожертвувані людьми за Божу милість.
Перш за все, відпочинок для душі. Я заходжу сюди і відпочиваю.
Це має бути церквою в першу чергу, тому що зараз без Бога нікуди, без Бога ні до порога, як завжди вчили нас наші бабусі. І слава Господу Богу, що все вертається, що люди зрозуміли, що тільки Божа благодать врятує світ.
При храмі започатковано роботу групи сестринства. Майже 100 її волонтерів постійно відвідують хворих людей та тих, хто має потребу в якійсь допомозі. Функціонує бібліотека духовної літератури та одна з найкращих недільних шкіл.
25 років в школі. Це саме найкраще. Ми можемо казати, що ми купола поміняли, можемо казати, що ми розписуємо, що ми будуємо табір для дітей. Але найважливіше – це діти і школа.
Святкове богослужіння з нагоди ювілею храму очолив високопресвященніший архієпископ Житомирський і Овруцький Ізяслав у співслужінні єпископа Володимира Волинського Матфея та священництва Житомирщини і молитовно разом з прихожанами славили архистратига Божого Михаїла з усіма небесними силами.
25 років з того часу, як тут була відновлена молитва. Але не проста молитва.
Незвичайна молитва, а молитва рідною українською мовою.
Прихожани і духовенство привітали представники влади області і міста, вручивши настоятелю храму отцю Богдану медаль за заслуги перед містом. Ніна Собкович, Сергій Кобилянський, спеціально для програми «Акценти».
І наостанок про українську відповідь європейським флористичним композиціям. Різдву за церковною традицією передує чотиритижневий піст, який розпочнеться з наступного понеділка. У цей час виконували всі хатні роботи. Білили світлицю, вивішували найкращі рушники. Покуття – місце у східному кутку оселі, де була ікона, оздоблювали особливо урочисто. Саме там було місце для одного із найважливіших символів усіх трьох зимових свят – дідух, дід, коляда, який вважався символом сімейного добробуту, зв'язком між поколіннями роду. У Житомирі секретами його створення поділився майстер народної творчості Олексій Пшеничнюк. Чи справилися із завданням майстра і наші кореспонденти? Про це у наступному сюжеті.
Дідух – це є українська ялинка. Тобто колись в українців ялинки не було.
Так невимушено і просто розпочав свій урок майстер народної творчості Олексій Пшеничнюк. Сучасники мало дотримуються традицій предків, і сам дідух часто заміняє невеликий букет із колосків злаків, васильків, безсмертників. Усе ж символізм різдвяної атрибутики, який увібрав чимало дохристиянських значень, поступово змінюється, але й повертається у побут.
Різдвяним атрибутом не є тільки один дідух, тому що у українців на Різдво купа є різних солом'яних прикрас. Це є павук, дідух, баба і їжак.
Коляда, як його називають у нас на Поліссі, є окрасою і одним із важливих символів оселі в період традиційних зимових свят.
Вміли діти плести в нашій родині ці дідухи. Ну, але вони були достатньо прості. Ячмінь, пшениця, жито, овес і все.
Кожен сплетений дідух не поступався за оригінальністю й майстерністю робіт майстра Олексія. Вчитель щиро ділився знаннями, вивчав роботи, принесені житомирянами, із скринь їх родичів.
Із зілля із соломи, у них оце відходить від них оця життєдайна сила. Вони дуже вписуються у хаті, у квартирі, в сільській хаті, в городській. Ну, ви поставите дідуха цей, повісите цей соняшник.
Ми також плели дідуха із невеликих пучків пшениці і жита, обв'язували різнобарвними стрічками, скріплювали у єдині конструкції. Кожен уявляв, яким щедрим має бути наступний рік.
Це енергія. Це дерево, ну, як кажуть, родинне дерево, але це дерево Нації, народності і взагалі перволюдів, я би так сказала.
Пригадалась і давня приказка «Дідух до хати, біда з хати».
Все просто. Дякуємо за все, що маємо, нічого не просім і нікому не бажаємо зла.
Ніна Собкович, Сергій Кобилянський, спеціально для програми «Акценти».
Такими були акценти минулих 7 днів. Вже за тиждень зустрінемося у цій студії. Дякую, що ви з нашим каналом. До побачення.